Факти. Це Clash royal, це нова піч, це провокація, цей благає розбити йому їбало, це втрата нервових клітин. А це Clash royal під аудіокнигу. Жар у тісному просторі стояла просто нестерпна. Звичайна людина тут спокійно могла перетворитися на спекотне, але легкі у магічного народу виготовлені з більш міцного матеріалу, ніж у людей. Прискорення невидимими кліщами розривало її тіло на частини. Елфі зморгнула солоний піт і спробувала зосередитись на екрані. Викид магми повністю поглинув її капсулу. Він був потужним, балів сім мінімум, добрих п'ятсот метрів суцільної киплячої лави. Вихори помаранчевої, смугастої магми кипіли і шипіли навколо, намагаючись відшукати слабину в металевій шкаралупі капсули. Корпус стогнав і покряхтував. Клепка піввікової давнини погрожувала ось-ось підв'язати головою. Носова пластина прогнулась усередину, наче під ударом гігантського кулачища, замиготіла лампочка, датчик сигналізував, що герметизація капсули порушена. Голову Елфі стиснуло ніби сталевими обручами, очі здадуться першими, луснуть, як перестиглі ягоди. Вона перевірила показання приладів. Залишилося ще двадцять секунд, а потім її капсула вирветься з розплавленої магми та перейде на тягу теплових двигунів. Ці двадцять секунд здалися для Елфі вічністю. Вона ретельно загерметизувала шолом, щоб захистити